Нам пропонують корейський варіант, але самі корейці про нього дуже шкодують.
Мы не требуем, чтобы Зеленский сдавался. Мы требуем дать приказ прекратить сопротивление.
Секретар Ер Ен Бе О Олексій Данілов заявляє, що рашисти збираються запропонувати Україні так званий варіант тридцять восьмої паралелі, тобто врегулювання війни, який передбачає поділ країни. Я нещодавно спілкувався з представниками Південної Кореї і звернув увагу, що вони вважають, що тоді була зроблена величезна помилка, що пішли на поступки комуністам і погодились з тим, що, мовляв, треба заради збереження миру поділити країну навпіл. І сьогодні вони мають величезні проблеми. Данілов також повідомив, що заступник керівника адміністрації президента, такий собі покидьок Дмитро Козак, ходить на зустрічі із політиками нафталінових років і через них передає всілякі дурнуваті меседжі, що, мовляв, росіяни готові на багато поступок, аби лише зафіксувати те, що вони загарбали під час останнього вторгнення, і щоб ми вийшли на якесь перемир'я. В той же час секретар Ер Ен Бе О знову зазначив, що є дуже багато маркерів, які свідчать про можливе загострення бойових дій у лютому. Ми зараз входимо у певну фазу активізації. В той же час Данілов підкреслив, що українські збройні сили готові до будь-якого загострення і мають своє бачення, яким чином будуть розвиватись події. А вони будуть розвиватись, переконане керівництво України, саме за сценарієм України, а не Ерефії.
Потім я трошечки би як психолог чи свого погляду дискутував з вами про слово «нормальні». Не цікаво бути нормальним. От якщо ми будемо трошки ненормальні, ми переживемо шахіди, переживемо бомбардування, переживемо всі ці загрози війни. Давайте бути трошки ненормальні, а потім у вас виникла ще одна така хороша ідея, ідея, як втримати рівновагу. Рівновага спочиває в одному – дати і взяти. Не бійтеся давати, не бійтеся брати, але прошу дуже перед тим, як давати, подумайте про себе, дайте щось собі, що ви могли дати комусь іншому. Не забувайте про себе. Ні в той час, коли літають шахіди над головою, ні в той час, коли тиша. Не забувайте про себе, найдіть якусь можливість начерпати енергії, тому що ваша енергія буде потрібна тим, хто і вичерпався і не має де взяти. Будьте тим генератором, от зараз з Чехії до України і з цілого світу прямують тисячі генераторів. Лишіть той генератор своїй душі, запинайте його для того, хто того вартий.
Так, тепер від психологічних порад давайте перейдемо дійсно до ситуації, коли багато людей дають Україні. Волонтерство, допомога з різних країн світу – це ознака, ну, того, що зараз відбувається навколо нас і всередині країни. Розкажіть, будь ласка, про проекти Чехії. Як Чехія реагує на війну в Україні і як гуртується для допомоги, якщо у вас є така інформація?
У чехів є таке поняття, коли ви чимось, кимось здивовані, чи хочете комусь за щось подякувати, то кажете «клобовк долу», знімаю капелюха.
Угу.
Я знімаю капелюха перед Чехією, перед чеською владою, перед чеськими людьми за те, що вони роблять. Уявіть собі таку картину. За час цієї війни, російської агресії в Україні, більше чотириста шістдесят тисяч українців, які прийшли до Чехії, яких Чехія прийняла, яким Чехія надала допомогу. З тих чотириста шістдесят тисяч приблизно сто двадцять тисяч українців знайшли роботу. Тобто українці вміють і хочуть асимілюватися до чеського способу життя, хочуть забезпечити себе. І дякуючи цьому, що цих сто двадцять тисяч українців знайшло роботу, чехи дуже зекономили на допомозі, тому що там було виділено дуже багато мільярдів грошей, які не використалися на цю допомогу, тому що не було такої потреби. Дуже велика кількість українців забезпечила сама себе, знайшла роботу. Це теж позитив. Потім у чехів дуже багато хороших ініціатив. Коли ми говоримо про допомогу, скажу такі конкретні речі. Подарунок для Путіна. Це акція чеських бізнесменів. Є такий меценат Дєдек, фірма «Яблотрон» чеська. Він дав більшу частину цієї суми, там десь було більше тридцяти мільйонів, танк «Томаш», який поїхав в Україну. А потім чехи ще на цей танк «Томаш» зібрали дуже величезну суму грошей на обладнання, щоб той Томаш міг стріляти, міг воювати, міг здобувати нашу перемогу. Зараз появилася нова ініціатива чехів е, на нову зброю. Тобто дуже багато ініціатив. Дуже хочу сказати про організацію «Постбелум». Від першого дня війни вони допомагали в будинку нацменшин, вони зробили величезний склад, де українці приносили допомогу, вони почали виробляти е, оборонні вести. Надзвичайно величезна допомога чеських організацій, чеських людей. Така цікава історія, от, скажімо, ізюминка чеської допомоги, коли чехи зараз почали збирати на зенітні установки для України, одна пані з Оломоуця принесла свої кожухи. Каже, це така маленька сатисфакція подолати зло.
Тобто кожен вкладає в те, що може вкласти. Це дуже важливо.
Дуже, дуже багато українців виїхали до Чехії, загалом по Європі, в інші країни світу. Я знову повертаюся до, можливо, до питань, які пов'язані з психологією. Скажіть, будь ласка, як, як бути людям, які зараз живуть з відчуттям втраченої батьківщини? Наскільки вони зможуть асимілюватися, адаптуватися до життя за кордоном? І за вашими оцінками, чи будуть повертатися в Україну?
Е, хочу сказати таку річ. Немає втраченої батьківщини. Або та батьківщина в людині є, і вона з нею живе де завгодно. Я вже тридцять два роки в Чехії, але для мене батьківщина Україна, я її не втратив. А є люди, які приїхали, і на другий день та батьківщина для них перестає існувати. Вона не втрачена, вона, вони її просто не мають. Е, на рахунок повернення, так, мені здається, спілкуючись з нашими українцями, з людьми, дуже багато повернуться вже тільки з тих причин, що там когось лишили. Лишили чоловіків, синів, дітей, лишили тих, хто воює, лишили, лишили тих, хто не зміг переїхати. І мені щось здається, що може, от, скажімо, та частина, візьміть, уявіть, з чотириста шістдесят тисяч українців сто двадцять знайшли роботу. І я вважаю, що, скажімо, тих сто двадцять тисяч, в зв'язку з тим, що асимілізувалися, знайшли роботу, можуть лишитися, але ті тисячі і тисячі, мабуть, все-таки будуть повертатися.
Хоч ви і тридцять з лишнім років мешкаєте в Чехії, в Україну ви теж приїжджаєте. Я нещодавно читала матеріали про те, що ви почали працювати з українськими військовими, які були поранені, які мають, які травмовані, які повертаються з полону, надаєте їм сам, саме психологічну допомогу. Розкажіть трішки про цей напрямок.
Ой, військовий госпіталь, відділення травматології – це така моя біль і моя залежність. Ну, але кажу, що кожен психолог по залежності мусить мати якусь свою залежність. От, то я знайшов такі кілька хороших залежностей. Там от позаду мене картини – це моя залежність малювання, фотографування і моя залежність, мабуть, допомога у ті хлопці з госпіталю. Хлопці з полону для мене такі хороші спогади, хороша школа життя, бо я зажив ту групу десь вісімдесят людей, коли повернулись з полону, і більшу частину їх привезли до військового госпіталю. І ви там ідете як психолог, йдете їм щось радити, йдете їх чомусь навчити, а потім розумієте, що ви ніхто перед ними, коли ви слухаєте їхні історії, коли бачите їхні мудрі очі, коли бачите те, що вони прожили, Вони стають вашим психологом, вони вас вчать.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.